Української держави. Ми єдині і незборимі. Сьогодні присвячується цим подіям.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не
Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи, усі свої сили і душу широку, і життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщина.
двадцять друге січня – День Соборності України, свято рідного краю, свято нашої держави. Упродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави.
Зламався врешті двох імперій мур, і на розвалинах у слушну цю годину з'явились держави УНР та ЗУНР, як вияв волі нашого народу. Усе, що мріялось віками, сповнилось, настало. Ще не вмерла Україна, гордо прозвучало.
Проголошення акту злуки було призначено на дванадцяту годину двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, тобто річницю проголошення четвертого універсалу про повну незалежність України. Головні урочистості проголошення акту злуки проходили на Софіївській площі. При вході з вулиці Володимирівській на Софіївській площі було зведено тріумфальну арку, яка була прикрашена старовинними та гарно оздобленими гербами. Голо-, Рівно о дванадцятій годині розпочалася церемонія. На масовому вічі посол Західноукраїнської Народної Республіки передав грамоту Національної ради про об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки з Великою Східною Україною пос-, е, голові директорію Володимиру Винниченку.
Член директорії Федір Швець урочисто зачитав універсал директорії. Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу.
Акт Злуки спирався на історичне коріння і і споконвічну мрію українського народу про незалежну, соборну національну державу.
Соборність – це символ.
Символ боротьби за волю.
Порозуміння між людьми.
І часточка надії і віри у майбутнє.
Так, віри в майбутньої нашої великої родини, що зветься Україною. І згадую чомусь я мимоволі великих лицарів своїх. Лежать вони покинутими в полі, і без хрестів могили їх.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля невеличкої станції Крути, що на Чернігівщині, сталася трагедія, яка сколихнула та пробудила всю Україну. Жменька юнаків у нерівному бою віддали своє життя, але відстояли честь України. Цієї станції немає на картах. Саме тому до станції Крути, яка була воротами до Києва, прибув нашвидкоруч зібраний загін юнаків під командуванням сотника Омельченка. Загін складався з учнів шостих, сьомих та восьмих класів. Саме цей загін старався чинити опір радянським військам.
Люди світу, стихніть на хвилину. Слухайте, слухайте, бо де б не були ви, чуєте, як плаче Україна. Плаче від війни, плаче від війни, плаче Волноваха й Маріуполь, Буча і Гостомель, Ірпінь. Скільки горя, відчаю й розрухи, невимовний біль, невгасимий біль, невимовний, невимовний, невгасимий біль.
Люди світу, ви повинні знати, це не ми, це не ми почали цю війну, але нам судилося долати ворога орду, ворога орду. Україна з попелу повстане, сяйві перемоги золоті, і тоді розплати час настане. Для її катів, для її катів час розплати, він настане для її катів. Мільйони втратили домівки, тисячі, тисячі загинули в вогні, та не зрадять ненці Україні. Доньки і сини, доньки і сини, нація нескорених героїв, проти зла народ піднявся весь, за свою свободу і за волю, і за свою честь, і за свою честь, за свободу, і за волю, і за свою честь.